Христос воскрес, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласті. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 16 травня 2016 року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні творить пам'ять про переставлення преподобного Теодосія Ігумена монастиря Печерського та творить пам'ять про святих мучеників Тимотея та Мавру. Святі Тимотей і Мавра постраждали за віру під час гоніння імператора Діоклетіана. Святий Тимотей походив з села Парапеї, був сином священика на ім'я Піколпос і виконував обов'язки читця в церковному клірі, а також хранителя і переписувача богослужбових книг. На святого Тимотея донесли, що він береже християнські книги, які за наказом імператора відбирали і спалювали. Святого Тимотея привели до правителя Адріана, який піддав його страшним мукам. Йому встромили у вуха дві розжарені залізні палиці. Святий Тимотей мужньо терпів біль і дякував Господу, що сподобився страждати за нього. Мучителі повісили святого вниз головою, вклавши йому в рот шматок дерева і прив'язали до його шиї важкий камінь. Страждання святого Тимотея були настільки важкими, що самі виконавці страти стали просити правителя ослабити катування. У цей час Аріану повідомили, що у Тимотея є молода дружина на ім'я Мавра, на якій він одружився 20 днів тому. Аріан наказав привести Мавру, сподіваючись, що в її присутності мученик втратить свою непохитність. На прохання Маври з рота мученика вийняли шматок дерева, щоб він міг говорити. Святий Тимотей переконав дружину не боятися мук і йти разом з ним на подвиг. Свята Мавра сміливо визнала себе християнкою. Аріан наказав вирвати їй волосся на голові і відрубати пальці на руках. Свята Мавра з радістю перенесла тортури. Тоді Аріан наказав кинути святу Мавру в киплячий казан, але вона не відчувала болю і залишилася неушкодженою. Нарешті, після довгих катувань, Аріан наказав розіпнути мучеників. Це відбулося 286 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 4 глави з 46 по 54 стишок, де є наступні слова. Він же подався знов у Кану Галилейську, де ото був перетворив воду на вино. А був один царський урядовець, син якого слабував у Капернаумі. Зачувши, що Ісус прибув з Юдеї в Галилею, прийшов він до нього та й заходився просити, аби прибув і оздоровив його сина, той бо мав уже вмирати. Ісус і каже до нього: «Не увіруєте, якщо не побачите чудес та див». А царський урядовець йому: «Господи, зійди, заки вмре моя дитина». Промовив Ісус до нього: «Іди, син твій живий». Повірив чоловік слову, що вирік йому Ісус, та й пішов собі. А коли був уже в дорозі, слуги, що йому назустріч вийшли, сказали йому, що син його живий й здоровий.
Він же спитав їх, о котрій годині йому полегшало. Учора ввечері о 7 годині пропасниця його полишила, сказали вони йому. І зрозумів батько, що о тій самій годині сталося те, коли ото Ісус йому сказав: «Син твій живий». І увірував сам та й увесь дім його. Це ж друге чудо вчинив Ісус, повернувшися з Юдеї у Галилею. Повірити слову свого приятеля не складає нам труднощів, адже ми йому і так довіряємо. Повірити слову телебачення та радіо також не важко, якщо ми їм довіряємо. Та не так легко буває із Словом Божим, якого ми нерідко ставимо на пробу власного досвіду. Сумніви притаманні кожній людині, але ніхто, сумніваючись, не буде любити, а відтак не буде й довіряти. Якщо ж порівняти нашу довіру до Божого Слова та всього нашого життя, то щодень ми живемо настільки великою довірою, що вона стала нашою природою, а Бога ми якось виокремлюємо, ніби довіра до Нього має інше походження та форму. Коли ви сідаєте до автобуса, чим ви можете аргументувати, що він вас довезе до призначеного місця? Купляючи продукти харчування, кому ви більше довіряєте – досвіду чи торговій марці? Виряджаючи дітей до школи, кому ви довіряєте – вчителям чи школі, і чи впевнені ви в доброму вихованні їх? Бог присутній у нашому житті найглибше, бо Він перебуває в нас і між нами. Тож, довіряючи Йому, ми можемо довіряти і собі сповна.
Сьогодні люди коштують набагато дешевше, ніж їх одяг. Емма Уотсон.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.